На Покровському напрямку наступають три загальновійськові армії чисельністю понад сто тисяч особового складу. Так, в них є успіхи, там це протікання на Добропіллі і поступовий наступ, наступ на Покровськ. Так, він загрозливий, але його темпи. Його темпи відносно невеликі. А наступає сто десять, сто десять тисяч, три армії. А ми кажемо про перекидання на Запоріжжя п'ятнадцять тисяч. Йде мова про обмін територій. Сам Трамп заявив про те, що буде обмін територій. Ну, якщо ворог захоплює більше територій, відповідно, у нього буде більше шансів, так би мовити, виторгувати і зміцнити свою переговорну позицію. Я думаю, що це буде все ж таки район Кам'янського. Там, де вони мали успіхи, в Плавнях, в Степногірську. Нещодавно їх, їх звідти вибили. Степногірськ ви знаєте, да? Тобто це висота, і там е, поклади марганцю, тобто це з ресурсної точки зору, і з військової точки зору для них цікаво. Ну і Плавні е, для подальшого наступу по трасі на Запоріжжя і зайняття важливих висот для того, щоб вести обстріл самого Запоріжжя.